Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із цікавим насправді відео, скажімо так, яке дещо світоглядне, так, і воно стосується теми того, що нам з маличку там систематично розповідають, ніби жартома, але насправді це трагедія. Чому ми такі бідні? Тому що ми дурні. Чому ми дурні? Тому що ми такі бідні. І в умовах війни, оборони України від росіян, загарбників, гвалтівників і вбивць із Росії, це набуває ще більшої гостроти, тому що мова не про бідність, а про втрати. Зокрема, одна з тих речей, з якими я регулярно стикався і стикаюся по сьогоднішній день, я що люблю, коли потрапляю до піхоти, коли є така можливість, це шморгатися по їхніх звалищах, смітниках і кущах. Бо там насправді купа корисних, життєво важливих речей. Наприклад, от ці клапанні коробки. До речі, перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки і перевірте, щоб дзвоничок стояв на всі сповіщення, щоб ви дізнавалися про важливу та цікаву інформацію одним з перших і нічого не пропускали. Оце залізо я там знайшов під брудом, льодом і сміттям. Були ці клапанні коробки, вони були з цими шматками випускних колекторів БМП, так? Ну, мови нема, це металобрухт, але це клапанні коробки. Хто в темі? Хто в темі? Зацініть стан привалочної поверхні контактної, так, під мідне кільце. На ньому, ну, воно ідеальне. Панове, хто в темі, двигунисти, вони знають, як багато залежить від цієї поверхні, як часто вона деформована, завалена всередину, завалена зовні, що унеможливлює нормальний контакт, щільний, навіть за нових чудових кілець, і тоді все одно засраний, повний сажі моторний відсік. Мені кажуть, ця машина горіла. Панове, ці речі, вони створені працювати в середовищі вогню. Це вихід безпосередньо випускних колекторів. От випускні колектори прямо від дизеля, весь дизель випускає гази сюди. Ну, що їм від того, що вони створені горіти? Звісно, їм від того нічого нема. Вони комплектні, чудові поверхні привалочні під мідь тут, чудова поверхня тут. Все комплектне, все чудове. Це дуже цінна дефіцитна річ.
От. Коли я, наприклад, матиму гнати машину в рембат і знімуть двигун, і я побачу, що оці поверхні зіпсовані, то я знатиму, де взяти нормальну коробку. Я поставлю цю коробку. Вона дуже цінна, від неї дуже чимало залежить. Ця із сажею, ця взагалі без сажі. Без сажі, плюс, що тут у нас? Правильно, кальян, який відповідає за що? Правильно, за відсмоктування газів із силового відділення, що особливо актуально для їзди по бойовому, тому що все, що не витягується з силового відділення, тим буде дихати екіпаж десант. Ну, тут пара дірок. Я вас благаю, що таке пара дірок? Так? Це комплектна річ. Я знаю вже зараз чимало насправді людей і машин в Україні потребують, якимось чином вони примудряються. Трохи тут деформований, заклинений, ну не страшно. Примудряються так їздити без нього, але це зазвичай люди, які їздять по похідному, а не по бойовому. І, скажімо так, коли торкнеться їхати по бойовому, то буде у них як їжачки, так, які плювалися, плакали, але продовжували жерти кактус. Нащо жерти кактус, якщо можна взяти і укомплектувати машину нормально, як слід? От. Так само далі там речі типу системи ТДА, так? От, воно все ремонтопридатне. Насправді я знаю теж чимало машин. Ну, ТДА насправді не так широко використовується, як задумано виробником. Це достатньо неоднозначна система. Хоча я особисто до неї ставлюся позитивно. Я знаю не один підрозділ, де вона використовується систематично під час виконання бойових задач і працює. Оці шланги є вельми дефіцитними. Я, до речі, думав, коли мені трапиться машина з відглушеним ось цим з'єднанням, тому що у них не було шланга, зробити власноруч, рукодільно, так, отакий трубопровід замість шланга. Мови нема, шланг краще, ніж трубопровід, але шланги я погано уявляю, де брати такого плану для вихлопних систем. Так, а з тим. Ну, а з трубкою має бути все простіше. Так, і там, ну, не буду показувати, але насправді купа. Купу речей я назбирав по кущах, попід деревами. От, я маю можливість це більш-менш зберігати. Воно абсолютно все ремонтопридатне, воно все корисне, воно все життєво необхідне. І це є світоглядним елементом того, що звично називати багатством. Так? Тобто мені там кажуть: ой, добре, у тебе там бус інструменту волонтерського, а ми працюємо двома каменями і палкою, ну, тому що тобі допомагають, тому що ти там багатий. <laughs> Ні, тому що я в перші місяці моєї служби почав тягнути волонтерський інструмент, і один добродій з бодуна кинув штангель волонтерський в бік цеху, і я йому в машині набив клуню. Заліз на БМП і на двигуні набив йому клуню. І мене від нього відтягували. От. І відтоді люди знали, знають по сьогоднішній день, як я ставлюся до інструменту, до ремфонду. Так от, буде у них погана клапанна коробка, вони напишуть заявку, а їм скажуть, на складі нема. На складі нема, а у доброго є і буде. Чому? Правильно, тому що добрий лазить по коліна в багні і шукає на недобитках ремфонд, який ремонтується, відновлюється і ставиться на машини. Таким чином забезпечує їхню боєздатність і життєздатність, витривалість. Це все дуже цінні речі. Важливі, цінні речі. Так? Все підлягає ремонту, все підлягає відновленню. Все працює. Тому, що можу сказати? Будьте мудрими, будьте багатими. Тому що це зараз, як ніколи раніше, не стільки питання грошей, не тільки питання грошей, скільки обороноздатності, боєздатності, вашого виживання і перемоги. Слава нації!